Вітаю, друже! Ти на каналі GoodFather, у мікрофона Батя. А сьогодні ми будемо грати у Ready or Not. Якщо хтось не знає, це щось типу симулятора спецпризначенця, спецпризначенців навіть. А, якщо хтось, можливо, знає, була колись така гра SWAT чотири, то це буквально SWAT п'ять. Ну, по моїм особистим відчуттям. А, гра буде в форматі проходжень кожної місії окремо, тобто кожен відос буде окремою місією. Я не пригадую, скільки тут місій, що щось десь до п'ятнадцяти, як мінімум, там ще є і від ком'юніті місії. Але ми будемо поки що проходити оригінальну, поки що на підзапис, але подивимось, як піде. Може, колись дійдемо до стрімів. Тут є кооп, не знаю, наскільки людей, на тро-, на трьох чи на п'ятьох, тобто в команді всього п'ять людей. Е, якщо ти граєш соло, то ти граєш за командира, і у тебе є дві групи, тобто синя, червона, яким ти можеш віддавати накази, що робити. Ну, а також вони, в принципі, самі непогано працюють. Також е, окремо можна зробити собі loadout, вообще, що хочеш зробити, будь-яку зброю вибрати. Е, зараз ми, я передивлюсь, чи все у мене правильно. Тобто я здебільшого поки що налаштував тільки себе. Е, це більше просто уніформа, тактична, тут там татушки, якісь часики, і також є loadout, тобто саме зброя. Можна пресетами, що непогано, але це на потім. Я поки що взяв ем сі ікс і щось типу кольта, але є кольт, але на нього не можна поставити глушник, а я хочу спробувати з глушником пограти. Це, звісно, обсидіановий, типу, він трошки не то, що хотілося би, але теж норм. Також окремо там можна налаштувати гранати. Я сильно поки що не цей, не розганявся. Ми зараз пройдемо хоча б першу місію, а потім уже, я думаю, мені буде зрозуміло. Також можна подивитися брифінг. Тут мав би бути брифінг. А, от бриф, окей. А є карта. Ага, ось так от є. А є бриф. Ми можемо почитати, можемо, наскільки я розумію, запустити.
Listen up. At around twenty-three hundred, we received multiple nine one one calls from the four U gas station at fifth and Van Drake and Southside. We believe this to be a stick-up robbery with multiple armed suspects. At this current time, we don't know the condition of four U manager Mudassir Varma or Charla Layton, with both calling in during the robbery along with multiple other civilians in the premises, including Charla's daughter, Crystal Layton. First responders began locking down on the scene at twenty-three forty, containing the area for D Platoon's arrival. An officer on scene reported the sound of gunshots at twenty-three forty-five within the main building.
We can identify all three suspects on the scene: Andre Williams, Zion Pretlow, and Jaden Fletcher. All have their own run-ins with the law for drug-related offenses or violent crimes. Be advised, some or all may be under the influence of methamphetamine and incredibly erratic. This potentially showing their true motives to feed a lethal addiction, even with the stick-up being high risk.
Так, ну я не буду прям все слухати, поки що я...
We can assume their move was calculated, with DeBanco stopping by before the robbery for regular pickup of cash stored on the premises.
Все одно поки я ні хрена не пойму. А, так, давай ready, поки що воно мені там буде розказувати.
DeBanco's employees are known to be at risk during their shifts, with many criminal acts committed against them, such as assault and attempted robberies.
Здорово, дядь.
Along with the front entrance into the store, there's a
Ну, коли, колись, може, потім <laughs> додивлюся брифінг. Е, да, собственно, це симулятор, тому тут прям все як треба буде робити, тобто бажано як можна е, менше вбити е, підозрюваних, е, м, ну, там можна на них кричати, можливо, щоб вони кинули зброю, також є, ну, флешки і все інше, різні спецштуки, ну, або можна просто всіх перестріляти. Е, Це зале-, ну, це впливає саме на кінцевий результат по балам, очкам, не знаю, скору, коротше. Але, ну, подивимось, подивимось. Я кажу, що пройшов я <clears throat> тренування, заходив у місію, я просто, типу, подивитися, як воно запускається, як все класно. Зараз перевіримо, як це буде працювати в самій грі. Стрільба тут теж така штука цікава, тому подивимось. Е, На місії, виходить, треба, наскільки я, наскільки я знаю, то мені треба нейтралізувати всіх е, е, злочинців, знайти всі докази і врятувати всіх цивільних. Бажано, щоб при цьому залишилась команда ціла і так далі. Коротше, подивимось. Без спринтів, без нічого, тобто гра така тут
Behind you.
Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate.
саме, ну, тактична, тактична, так. F P S поки, поки, поки норм.
Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Можна також вімкнути е, камеру від всіх своїх напарників, щоб перевірити, як там все працює.
Don't think they like the price of gas.
Entry team to TOC.
І от одразу нам показують, що можна доповісти
We have a civilian down, responsive.
TOC to entry team.
про цих,
Roger that. Medical assistance is standing by.
про постраждавших.
Hands up!
Можна зайти, а можна, а можна далі погуляти. Окей. Я, мабуть, спочатку розвідаю територію.
Hands up now!
Це злочинець? Ні, це... Да?
Hands up!
Put your hands up!
Moving into handcuff. We're not here for you.
Ні, ні, це цивільний. Це цивільний.
Civilian restrained.
Hands up above your head!
Element to TOC. Heavy's ready.
Нахер таке робить?
TOC reporting. Copy, entry team. Notifying trailers.
А, так. Equip, equip, оце. Можна так ще зробити, подивитися.
Bullshit.
О, здорово.
Red team. Open and flash.
Getting into place.
You gotta bounce quick. Breathe, bro. Be cool.
Blue team.
Так, ладно, open.
Open it, toss a flashbang.
Ready.
Ну так, що, не буде флешки, да? Що за... Ладно. Ну, в лоб я не хочу прям заходити. Я не знаю, наскільки там нас почули чи не почули. Але подивимось.
On me.
I got you.
Ідемо. Так, ну, ідемо всі мою тімою.
On my six.
То машина проїхала, я вже думаю, хтось побіг. Так, ну от туди нам треба прям...
Open and deploy flashbangs.
I'm good to go.
Пішли. От сюди вже треба вриватися, скоріш за все.
L S P D! Police, get down!
Flash out. Opening on the left.
Ще й сам на свій, на свою же флешку.
Hallway right side.
Let's see if there's a manager around.
Get down! I want to see hands!
Chem light out.
Empty over here.
Dropping a light.
No contacts.
TOC.
Good here.
We lost a civilian.
I'll get him ready.
Repeat, civilian killed.
This is TOC. Roger, entry team.
Так, про, про все, про все, про все. Про все треба казати. Хто там уже?
TOC reporting.
Ага, одного, одного.
Copy.
Що, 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 що? Де, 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 де?
You're in my spot.
Окей, судячи, судячи з усього, <clears throat> спокійно взяти нікого тут не вийде. Ну, пішли.
Police, down on the ground!
Civilian is cuffed and good to go.
Move in and clear.
Got him! Suspect down!
Police, get your hands up!
Так, тут наче би нічого немає.
Going in!
Got an opening here.
Opening on the right. Empty over here, no contact.
Moving into handcuffs.
I got nothing here.
It's up now.
It's clear over here, boss.
Civilian is cuffed and good to go.
Element to TOC.
Хто це щас лупив?
Good to go.
Хто це щас лупив?
TOC to element. Roger.
А?
Trailers inbound.
Хто щас по мені пройшовся? А, он вони, йо.
TOC.
Я сподіваюся, що вони там розібралися з ним.
Suspect is incapacitated.
TOC to entry team. Copy. Clean house and we'll take them out.
Stay on me.
Right with you. Going into cuffs.
Hands on your head, do it now!
I got cuffs. Cuffs are on. Got him. Secured. Securing. Making it safe.
Так, тут вроді би все вільно. Все, все вільно, що, блядь, все чисто. А, ну це, походу, все. Чи ні?
I got it.
Поки що позбираємо зброю. Зв'яжемо. Ось тут іще, може, треба зробити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, а можна їм якось віддати наказ самим походити, позбирати?
Training.
Ага, цього він сам спіймає.
Got him. Evidence good to go.
Так, я єдине, що не запам'ятав, чи оцю, у, отут цивільного ми з собою забрали, чи ні. Ну, в сенсі не забрали, а чи зв'язали. Отут була, точно. Ага, є, окей. Я от тільки не знаю, на що цей хімлайт, але, скоріш за все, це щоб, типу, повернутися потім назад. А цих вони самі всі перев'язали. Які умнічки, ти подивись на нього. Які самостійні. Так, і цього підв'язали. У нас ще залишилось пару дверей. Open і clear.
Move in and clear.
Ready.
Я поки lockpick.
Opening on the right.
I got nothing here.
Good here.
Element to TOC. One civilian unresponsive.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Да, морг, морг точно знадобиться, то що я вийшов на полювання. <laughs> Так, Це у нас. О, ні, це ж вихід туди ж буквально, ні? Ну, у коридор. А, о! Це ще. Якийсь телефон лежить. Не знаю, зачем мені треба відкривати цю двері, якщо, ну, ці двері, якщо я вже там був. Але просто відкриємо, щоб відкрити.
Hey, your senior officer.
Я знаю, що я сеньор офіцер. Так, тебе приложили всіх. Що це за звук? Тільки що був?
Lead to TOC.
А, о.
We have an individual in custody.
Діваху знайшли.
This is TOC. Roger that. Trailers en route.
Turn around slowly. Stay here. Do not get in our way.
Да, цивільних теж треба в'язати, на всяк випадок називається.
Entry team to TOC. Civilian good to go for evac.
TOC to element. Copy, entry team. Notifying trailers.
Ну, тут, тут, я думаю, нікого б не було. Та що таке, гля, всі двері позачинені. Ну це ж, по-моєму, ми щас на кухню вийдемо, ні?
Waiting on you.
От тут, да, заходь. Так, або я десь щось не забрав. Це щас уже чисто гулянина піде. Бо треба позбирати всі докази, а я, може, десь якісь докази і пропустив. Ну, бо з чуваків випадають докази, але їх вроді
Stay on me.
I got you.
би всі збирають. Давай побігаємо толпою, може, вони щось побачать, що я втиканув.
Evidence secured.
Це гільза дробаша, так розумію, цього типа. А, так, окей, щось, щось десь я загубив. Щось десь я загубив. Цього пов'язали, це перевірили. Ну, то ми на вули... на вулиці ми вже були. Хоча, може, з іншої сторони щось ще може бути. Пішли глянемо, може, реально на вулиці щось я забув зробити. Бо тут завжди, навіть би якщо я проходив би цю гру уже, тут кожного разу рандом, тому ніколи не знаєш. Так, це ж у мене ж тільки я, в принципі, скільки я два постріла зробив, да? <clears throat> За всю місію. Так, я, тут це цікаво, поліцейські машини <clears throat> кинулися, де самі поліцейські? А нема, а все, а нема, забудь, забудь, нема поліції.
Так, ну того ж. То ж був цивільний на вулиці, правильно? Окей. Так, давай ще один круг. Хорошо. Може, ми реально десь щось забули. Аби можна було хоча б, ну. Ага. Rescue all, all civilians. Ага, значить, у мене ще не всі цивільні десь врятовані. Не поняв.
Get on the ground now!
Ну, про цього ж ми повідомили.
Put your fucking hands up!
Повідомили. У мене просто ще от десь цивільні залишилися. А де цивільні? От эта хрень же ж не цивільний? Ні. Цивільні, виходьте.
Hands on your head, now!
Hands on your head. Давай поблукаємо, хорошо. Є нюанси в цій грі. Але, в принципі, ну, класно, не знаю. Мені, мені я прям кайфую. Окремо дякую підписнику під ніком Askold за те, що подарував цю гру, в принципі. Бо я би, мабуть, ніколи до неї б і не дістався.
Police, get down!
А так, бачите, є змога в нього і пограти, і до того ж показати вам. <clears throat> Аби не кончене блукання по локації. Бля, можна його ще й пристрелити, якщо він навіть живий, щоб його перехірячить.
Hands on your head! Hands on your head, move! Put your hands up! Down on the ground, move! Get on the ground now! Down on the ground now!
Ну немає тут цивільних більше. Альо!
Police, hands up!
А, бля.
Hands up now! Drop, keep your hands up!
I got it.
Keep your hands behind your back.
І довго б тут сидіти хотів?
I, I know them from somewhere.
Нарешті.
TOC reporting.
TOC. We have a civilian in our custody.
I think we went to the same school.
Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
Отак от. Ох, блін, почти, почти. Ну, оце я думаю, що більше балів я можу заробити тільки, якщо я не буду їх вбивати. <coughs> А як це зробити поки що? Це питання. Це питання.
Ну, ось така, ось така от перша місія. Я думаю, що вона все-таки більше знайомча, бо сильно мені тут поробити нічого не дали. Тим більше, що більшість ворогів вистрибувала на моїх е- напарників, а не на мене. Ну, але окей. Подивимось, подивимось, як вам все сподобається. Поки що я то долі, я то далі буду поки що проходити, але, тим не менш, для себе я точно пограю на стрімах колись, можливо. Подивимось просто, як вона зараз буде себе відчувати на записі, потім вже подивимось, як вона себе буде відчувати на стрімі. Того що, ну, грулька така, типу, вона вроді на п'ят... Ні, на четвертому енджині вона зроблена. Тобто, хоча б не на п'ятому, вже і на тому дяка. Але, ну, кстати, на п'ятому вона взагалі буде роз'єбчиста. Ну, але поки що так. Тому дякую тобі за перегляд. Перша місія на цьому закінчена. Будемо переходити до другої, яка вийде трошки пізніше. Ти був на каналі GoodFather, у мікрофону був Батя. Це була гра Ready or Not. Ще раз дяка Askold. Побачимось в наступних відео. Пока.